Мудрість, шляхетність, відвага – це девіз дитячо-юнацької військово-спортивної патріотичної гри «Сокіл Джура». двадцять шостого квітня на базі Комсомольського озера відбувся другий тур міського етапу всеукраїнської забави. Впроваджується гра в навчальні заклади України з дві тисячі третього. Відтоді змагання стало улюбленим серед учнівської молоді. Міський голова Анатолій Федорчук подякував організаторам, меценатам і спонсорам дійства, за підтримки яких відбулося свято козацтва.
Дуже приємно, що сьогодні, мабуть, ми вперше саме на території цього прекрасного місця зібралися і будемо демонструвати кращі зразки традицій українського народу, історія якого веде з козацьких часів. Я так думаю, шановні учні, що сьогодні не буде переможених, сьогодні ви всі будете переможці. Тому що саме завдяки цій грі ви сьогодні проявите свої найкращі якості, сили волі, терпіння, терпимості один до одного і жаги до перемоги.
В Україні джурами називали молодих вихованців, зброєносців і помічників досвідченого козака. Інститут джур був дуже поширений і авторитетний, бо існував протягом усієї історії козацтва. Стати джурою міг не кожен, а лише той, хто годився до козацької служби, пройшовши певні випробування, як фізичні, так і моральні.
Ще раз наступ на завал.
Иди сюда.
По чуть-чуть надо. Ще раз, на, на, не можна по завалу йти, хлопці.
Там дві, а може тоді дві вставати? І поки не злізе один, слідуючий не залазить.
Далі скільки?
Два, два учасника, Віталій. Три бали.
Скільки?
Шесть.
Виховувалися перш за все розважливість та поміркованість, впевненість у собі і у власних силах. За існуючою у війську запорізькому традицією, кожен козак на схилі життя мав підготувати для служби у війську замість себе молодого юнака. І саме таких козацьких виховних традицій дотримуються організатори при запровадженні в навчальні заклади гри «Сокіл Джура».
Нам это приятно, что это подрастающее поколение растет на хороших традициях. Те традиции, которые э, воспитываются, это патриотизм, любовь к родине, вот оно именно вот здесь вот происходит. Вы видели, ротоборец как выступал? Котигорошек. Вот с такого возраста надо уже быть патриотом, когда гимн играет, они стоят, руку держат. Неважно как, но сам факт, что они уже знают, что это гимн, что его надо воспринимать в торжественной обстановке, да, а не так, как у нас иногда, вы видите, происходит, гимн играет, все ходят по стадиону, разговаривают, им безразличие. Вот это вот безразличие приводит к тому, что мы и руйнуем наши устои государственности, да.
На відкриття патріотичної гри «Сокіл Джура» завітали представники Ліги каскадерів України. Актори-каскадери були постановниками і виконавцями трюків у таких фільмах, як «Тарас Бульба», «Наполеон проти Ржевського», «Біла гвардія» та багато інших.
Що спеціальність дуже така специфічна.
Керівник Назар Майборода поділився секретами майстерності з бориспільськими школярами.
Спеціальність дуже така специфічна, нічого такого а, в світі нема, я точно знаю, в С Н Г нема. Ми приймали, ми знімали фільм «Тарас Бульба», Ліга каскадерів приймала Мосфільм, і ми вже в Кам'янці-Подільському, Запоріжжі а, працювали це кіно. Було до ста п'ятдесяти голів коней. А, от зараз а, Москва хоче знімати з нами «Вікінги», сто п'ятдесят коней. Британія хоче знімати в Криму фільм «Чорний принц». <clears throat> Там також сто п'ятдесят голів коней, там буде флот, абордажні бої. Ну і взагалом дуже зараз Міша Ільєнко, це вже національний продукт, знімається фільм «Толока».
А випускники Національної академії керівних кадрів культури і мистецтв продемонстрували акробатичні номери.
Як козак в неволі, понад Дніпром ходить, гей, гей, вийди доли, із води, визволь мене, серденько, із бити.
На Комсомольському озері затримали злочинця, але підставного. Так бійці спецзагону «Беркут» показали учасникам гри і глядачам, як вони працюють.
Спецмашина «Беркуту» веде переслідування машини зі злочинцями. Злочинці залишили свій автомобіль і намагаються заховатися. Злочинців затримано та запроваджено до патрульної машини. Але група злочинців перебуває в захисті і намагається відстрілюватися від групи переслідування. Операція по затриманню злочинної групи, групи закінчена. Команда «Беркуту» успішно справилася зі своїм завданням.
Провели виставку зброї, показали, яка на сьогоднішній день у нас на озброєнні є, перебуває зброя. Ще крім цього, що показали зброю, дали можливість їм ще постріляти холостими набоями, от, почувствувати, відчути, що таке зброя, як в руках тримати, як от вона себе веде під час стрільби. Деякі діти підходили, мають на сьогоднішній день вже такі ну, знання в зброї, в марках, моделях, набоях. Навіть не, не подумав би, що так на сьогоднішній день діти так інтересуються цим.
Також свої вміння продемонстрували бійці військово-патріотичного клубу «Ратоборець».
Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю.
Наймолодші бійці Котигорошки не поступалися силою і завзяттям дорослим.
Про те, як любили і як воювали за рідную землю, за батьків і друзів, і за спів дівочий, що звенить у лузі, за рідную землю, за батьків і друзів, і за спів дівочий, що звенить у лузі. Ой, у лузі, лузі тая пісня лється, а дівоче серце, як пташина б'ється, віддала кохання хлопцю молодому. Їхали козаки, їхали додому, віддала кохання хлопцю молодому. Їхали козаки, їхали, їхали.